Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже цікавий рецепт начинки для вареників. Ця начинка дуже популярна тут в Італії. Я хочу цим рецептом поділитися з вами. Для цієї начинки я беру гарбузу, кисломолочний сир та твердий натертий сир. Починаю з начинки. Гарбузу натираю на крупній тертці. І викладаю на розігріту сковорідку з олією. Тушкую під закритою кришкою. Коли гарбуза буде практично готова, це достатньо 8-10 хвилин, тому що гарбуза натерта. Відкриваю кришку і тушкую ще до повного випаровування рідини. Викладаю в широку тарілку, щоб гарбуз охолов. Далі займуся тістом. До борошна додаю дрібку солі. Тісто я роблю на кип'ятку, воно мені дуже подобається. Тісто не рветься, еластичне. Розбиваю яйце, додаю трішки води і відразу ж додаю олію. Вливаю до тіста, добре перемішую, щоб яйце ввійшло в борошно. І тільки після того додаю кип'яток. Спочатку замішую виделкою, далі викладаю на робочу поверхню і замішую тісто. Замішую до тих пір, поки тісто не вбере абсолютно все борошно. Стіл повинен бути чистий, тісто не повинно липнути до рук, але разом з тим м'яке та еластичне. Обожнюю цей рецепт тіста на кип'ятку. Тісто кладу в невелику мисочку, змащую олією, зверху також трішки змащую олією, накриваю тарілочкою і ставлю відпочивати. Звичайно, можете покласти в кульок або замотати в харчову плівку. Зараз займуся начинкою. В миску викладаю натертий твердий сир, у мене пармезан, додаю кисломолочний сир, в мене рікота. Коли перемішаю два види сиру, додаю гарбузу.
Все добре змішую і начинка готова. Від тіста відрізаю шматочок, скачую ось таку ковбаску і нарізаю невеликими шматочками. Розкочую. Кладу чайну ложечку начинки. Звичайно, це залежить від величини ваших вареників. Більш фаршировані, хто любить менше фаршировані, хто любить, щоб було більше тіста, хто любить, щоб було більше начинки, робите, ліпите на свій смак. Вареники ліплю для дому, тому завжди використовую саме цей спосіб. Мені не залежить на тому, щоб всі вареники були однакові. Один більший, другий менший, на смак не впливає. Вареники викладаю в кип'ячу підсолену воду і готую після того, як спливуть, буквально 5 хвилин. Готові вареники викладаю в тарілку з щедрим шматком вершкового масла, змащую зверху, щоб варенички не склеювалися. І додаю ось таких два листочки сальвії. Саме сальвія додає такий специфічний цікавий смак. Раджу і вам спробувати. Якщо не маєте свіжого листя, звичайно, використайте сухий. Вареники з цього тіста получаються дуже гарні, не розварюються, не рвуться при готуванні. Зверху присипаю натертим сиром, і вареники готові. Спробуйте, надіюсь, що вам сподобається цей рецепт. Щиро дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.